Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо граматичну основу речення. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, що речення – це слово чи сукупність слів, які об'єднані між собою за змістом та граматично і виражають відносно закінчену думку. В українській мові граматичною основою типового речення є підмет і присудок, які самостійно складають непоширене просте речення. Навколо ж основи в поширеному реченні згуртовуються також його другорядні члени. Підмет і присудок – це змістове і граматичне ядро речення. Будь-яка синтаксична робота з реченням починається зі знаходження його граматичної основи. Підмет – це головний член речення, що називає предмет, особу, явище. Підмет відповідає на запитання «хто» або «що». Під час розбору речення підмет підкреслюється одною безперервною лінією. Здебільшого роль підмета виконує іменник або займенник у називному відмінку. Рідше підметом є інші частини мови. Наприклад, осінь розфарбувала листя садів. Підмет у цьому реченні виражений іменником осінь у формі називного відмінка. Кожний радіє сонцю і літу. Підмет у цьому реченні виражений займенником кожний. Присудок – це головний член речення, що означає дію, стан або ознаку підмета і граматично пов'язаний із ним. Присудок відповідає на питання, що робить предмет, що з ним робиться, який він є, хто він такий, що він таке. Під час розбору речення присудок підкреслюється двома безперервними лініями. Здебільшого роль присудка виконує особове дієслово, яке передає граматичні категорії часу, особи, числа тощо. Рідше присудком можуть бути інші частини мови.
Повернімося до прикладу. Осінь розфарбувала листя садів. Присудок у цьому реченні виражений дієсловом минулого часу у жіночому роді однини розфарбувала. Кожний радіє сонцю і літу. Присудок у цьому реченні виражений дієсловом теперішнього часу третьої особи однини радіє. На сьогодні у мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!